Так, всем привет. Будем делать с вами кофе. Сейчас я вас вытру вечно. Если заляпані чи шо. Итак, я вот такой решила попробовать стаканчик. Нормально. Що це з ним таке? Какие-то нечисто. А як це так? Він же ж після посудомойки. Сейчас, ребят, всем привет. О, а то якийсь грязний, не знаю. Значит, что мы делаем? Водичка тут залита. Тут надо заливать в ковш воды. Выбираем, что мы будем пить. Судя по вашим комментариям, все кажуть классно, но есть одно но, но это дорого, потому что на самом деле вот эти вот капсулы, они дорогие. Значит, у меня капсулы. Це мелений кофе. Значит, тут две капсулы идет. Карамель латте. Молоко и густо. Me gusta caminara, me gustas tú. Так, что мы делаем? Сначала вставляется, открывается эта штучка. Достается вот эта штучка. Вставляется капсула с молоком. Закрывается. Закрывается. Так, а воно загорелось зеленым? Так, сейчас воно нагреется. Сначала молоко. А воно буде так открываться? Да, открываться буде. А, подождите, сейчас она же должна нагреться. Ага, все, нагрелась. Тут зеленый индикатор сбоку. Теперь 170 миллилитров, я не знаю, <laughs> сколько это. Ну, давайте. Вот сюда надо. Бачите, молоко. Так. Да, боже, аромат сумасшедший. Достали. Эту капсулу быстро выкинуть надо. Сейчас бегом выкидаем. Достаем капсулу кавы. Так, индикатор зеленый. Поехали. Это латешка, девки. Сейчас. Карамельная.
Ну так получается. Вот так. Ну так, девочки. Только молока, наверное, меньше. Но я еще не приловчилась. Так, вот так вот получается. Достаем. Ага, надо сначала, девочки, научитесь себе сразу выкидать вот эти капсулы, чтобы не было срача, чтобы не было грязно, поняли? Вставляете назад, забираете голову. Ну, по идее, как бы да. Сейчас попробуем. Так, девочки, оце мій сніданок. Це яєчниця, це я вчора жарила брату, він мало поїв, ну, другому, вернее, другий не їв, один поїв. Даїм тут два яєчка, сосисочку, латешку. Бачите, яка пенка? Ну, так от. Так, я це лежу і думаю, що мені сюди на осінь треба коврик. Такий. Ну, на осінь, потому что літом всі бігають, ноги грязні, я не хочу это, хочу светлый. Поэтому какой-то холодный оттенок с голубым переливом. Це я собі таке придумала. Но только на осень. Тут и ножкам будет тепло, и, короче. Короче, подумаем над этим вопросом. Ладно, у мене куча дел, мне ехать по игрушку надо. Короче, потом педикюр у меня сегодня у Лидочки. Не у Томочки, а у Лидочки сегодня. Вот. И что? Да ничего, девочки, ничего. Завтра на день народження. Если ви бачили, що в мене зараз робиться в дворі, девочки. Девочки, мне хочется сесть и плакать. Ну, такая вот я такая. Розумієте, там просто все перерито наглухо. Все перерито. Все покидано везде, поскладено на террасу. Ой, боже, я не могу передать, но я ничего не могу с этим сделать. Я трошки снимаю, чтобы потом вам показать результат до и после. Но, как бы, пиздец, що там робиться. Просто пиздец. І на вулиці дубак ще холодина, як зима. Дощі йдуть, а для бетонування подвір'я це не дуже є класно. Ви самі розумієте, не можна. Коли це у нас тільки дороги можуть <laughs> робити в дощ. Вот. Ну, как бы не очень. Ладно. Не будемо о грустном, все буде хорошо. Давайте. Не переключайтесь. Так, я вже сіла в машину, собралась, сьогодні не красилась. Не хочу я краситися. Не хочу, знаєте чого? Скажу вам. Потому что каждый день краситься тоже не очень. Одела этот... Подкладки торчат. Одела худі цей, чи як не худі, худі. Худі називається, или как? Одела цей худі. Та закройся, чё ты орешь? Сейчас, девочки, пардоньте.
Щас, щас, щас. Оділа, вже запачкалась. Чисті джинси, все вділа, вже запачкала світлі. Нашла погоду, щоб одевать світлі. В общем, я сниму обязательно и покажу вам потом в одном видео, что во дворе происходит. Я не хочу сейчас показывать частями, воно буде интересно, коли потом все вместе. Правда? Ну, наверное, мне так кажется, если я правильно говорю. Значит, смотрите, после тонировки, насколько, ну, когда тон смывается, насколько я стаю світліше, девочки. Це щоб ви собі понімали. Бо казали, що я взагалі не світла, щось темна стала. Ні, дівульки. За це. А, о, слушайте, сейчас на комментарии буду отвечать. Кстати, сделаем такую рубрику «Відповідь на комментарии». Сейчас я открою шлагбаум. Так, значит, на комментарии пишуть мені: "Купіть чоловіку футболку. Він на всіх відео в одній футболці". <laughs> Ну, во-первых, наш бюджет, нас не внесено в бюджет поповнення гардероба чоловіка. <laughs> Шучу. Значить, дивіться, я вам поясню. У мене чоловік носить лише два бренда футболок. Два. Это Гюсе, или, может быть, немножечко Гьосе, тобто Guess, і Boss. Він не носить більше інші футболки. І от я купую в, можливо, ви знаєте, в бренда Boss є, так же, как и в Guess, я думаю, в Hugo. В общем, є такі три базові одного кольору, наприклад, футболки. Вот. І ще, мій чоловік носить виключно майже постійно чорні футболки. От ніякі більше чорні футболки. На відео іноді погано видно про те, що там є принт, теж чорний, його не видно. Навіть Армані я йому купувала футболки, він не носить їх. Він носить Boss і Guess. Все. Вони чорні. І воно здається, що це одні й ті самі футболки. Ні. Є от по три штуки я купую йому, три Guess, три Boss, там вони можуть бути однакові, але все одно ну, в нього різні футболки, вони не однакові, прям однакові. Просто вам не видно там чорний принт якийсь чи щось іще, поняли? Так що не безпокойтесь. Я розумію ваше хвилювання, не хвилюйтеся, все нормально. Значить, футболки в нього є. Все хорошо. Не надо беспокоиться.
Так смішно, не можу. За ці футболки. Ні, в нього дійсно є футболки. Я так сміялась просто вчора. Потом ще комментарии какие-то. А, читаю з удовольствием про відгуки з приводу цієї капсульної кафе-машини, що вона класна, смачна. Я сьогодні зробила це лате, воно дуже смачне, але дорого. Дівчатки, согласна, але враховуючи той факт, що каву п'ю лише я зранку один раз, Діма просто на пробу взяв ці еті, а він п'є на роботі, в нього машинка автомат оцей для кавовий. Йому не треба, він не п'є ввечері каву, ну на вихідних може там вип'є дві чашки. Поэтому, ну, как бы мне для одной чашечки в день вполне достаточно. Ну і поки зараз награємося, ну іноді когось пригостить, це буває не так. Отакий торговий центр. Ну, він дуже маленький, тут немає ніяких магазинів, я не знаю, хто сюди ходить. От. Ну, тут є Антошка і будинок іграшок, а нам треба будинок іграшок. Так що їдемо. Якась музика ще грає. Боже, як тут щось вибирати? Посмотрите, сколько здесь всего. Боже, які куклы, пупсики, колясочки. Що хочеш. Це для маленьких каких-то деток. Це якийсь ліпіть, що там, макраме, чи як воно називається. Ну, это просто кошмар. Сколько всего. Це настольні ігри, Лего. Лего, наверное, рано їй. Я не знаю, вона любить Лего чи не любить. Я знаю, що вона пазли любить складати. Это вона любить. А таке я даже не знаю. Да. Короче, я не знаю. В общем, пистолет вона хотіла, но тоже я не знаю сейчас. Так, ну все. Я выхожу. Купила все, что надо. Надеюсь, что все понравится нашей Дарье, бандитке мали. Это маленькая бандитка. Бандитола. Я тут спущусь вниз, як ви думаєте? Не? Чи як тут спускаться? Що, пешком, получается, йти? Боже, ребята, воно хоч не поїде. Воно хоч не поїде вместе зі мною. Скільки таких случаїв було. Думаю, що не поїде. Фух, слава Богу. Все, справилась з заданням. Йду далі. Друзі, ще хвилина вашої уваги не по темі. Взагалі не звертаю, не мій рівень звертати уваги на подібне, але просто на подібних людей. Ну, как бы ви самі все должны понимать.
Неоднократно мені в Інстаграм кидають відео, та я і сама это видела, потому що вона мені попадається тоже там. Одна немытая особь, невмита, починає там мене обзивати без мого імені. Значить, послушай сюди. Ти, прежде чем відкривати рот свій грязний з непочищеними зубами на мене, візьми буквар, навчися читати і так далі. Дальше, если ты такая дерзкая, если ты такая умная, если ты такая бесстрашная, попробуй називати мене по імені. Ну, или ти що, у тебе одне место шкварчить, і ти как бы боїшся назвати, хто я і як мене звати. Это во-первых. Во-вторых, как бы перше і останнє, ну, как бы вообще на тебе увага, потому що, ну, для мене ти неосвічена, безграмотна абсолютно, яка не вміє ні два слова зв'язати, не, блядь, ніхуя, вибачте за мати, але вони будуть. Ну, вона мене просто, мягко говоря, вже заїбала. Вона думає, що якщо їй не відповідають, її бояться. Ти, ну, как бы, выеденное яйцо, понимаешь? Ти хоч трохи розумієш вообще, що, ну, как бы, не под стать на тебе звертати увагу. Ти вообще понимаешь или нет? Ти свято веришь в то, що ти какая-то значимая персона, <laughs> блядь, в Ютубі. Не сміши мене, блядь, і не позорься. Я вже опозорена тим, що я звернула на тебе зараз увагу. Понимаешь? Ну, как бы, блядь, бред полный. Вона, ну, как бы, ви мені це кидаєте, я це розумію, що це про мене, але вона не називає мого ім'я. Ну, вона ссить. Ну, і правильно, наверное, делает, не знаю. Поэтому, послушай, йдеш, умиваєшся, робиш причосочку, робиш макіяж, прибираєш в себе, блядь, на подвір'ї, прибираєш в себе в хаті, щоб було чистенько, красивенько, затишно, а потім відкриваєш рот. Поняла? Все, удачі. Потому що, ну, вона вже починає переходити межі, які, типа, вообще нікуди не влазять. Вибачте, що тут, потому що, ну, блядь, я не хочу їй посвящать вообще много времени. Ви понимаете, що це не мій рівень взагалі. Ну, типа, я люблю вот эти все движухи, но как-то ровню надо искать. Давайте. Так, я приїхала, но единственное, що я хочу, це до бабушки, за Градиком приїхала. Я хочу занести бабушке. Дима купив їм в кафе, ну як кафе. Кафе там у нього на роботі є, і там є комплексні обіди. Сейчас, ребят, сейчас. І він купив їм макарон і котлета теплі. Вот. Сейчас я занесу. Один дома Градик буде їсти, один буде бабушка їсти. Це сосед пішов. Такий дивний. Сосед тут. Сейчас. Ну що?
Привет.
А це що?
Це макарон с сосиской, ой, с котлетой бабушки. Тобі дома там. Що?
Ну, ти открыта?
Нет. Ой, возле машины став сейчас. Я выйду.
Я куди поставив?
На подъезде там. Привет.
Доброго дня.
Как дела?
Нічого, нормально.
Що це варите?
Борщ варю.
Нате. Що це?
Ой, спасибо.
Це Градіку і вам взяв по порції. Це такий обід, типу, комплексний там на роботі десь. Вода є?
Є.
Що там, нормально все вів себе?
Та нормально, нормально.
Вів себе хорошо?
Нормально, отлично.
Отлично. На вулицю ходила? Фу, жарко. За этот. Так все нормально.
Да, слава Богу.
Як самочувствие?
Ну, так. Хотілося б лучше, але ж бач, ходити не можна.
Ну да. Ну нічого, трохи на вулицю ж виходите. Градик іде. Що це?
Що шльопу його? А він забрав його.
Він забрав, наверное. А ні, він в шльопанцях. Ви кроссовки положи. А, ні, він на чому на велосипеді буде їхати?
У кросовках.
Ти капці ложи, пакет занось. Ні, от в той жовтий бабушка в куток. Ага. Все нормально?
А?
Все нормально?
Да, тільки мені сейчас на велику їхати.
Ну да. Ну, хочешь, можешь не ехать, поехали на машине. А я на 5 часов на маникюр, я тебя до площади подвезу.
Я потом на велику.
Ну, пойдешь, заберешь велик и приедешь.
Сейчас гляну.
Что?
Сейчас скажу гляну, сейчас я носки вдіну пожалуйста.
Ну, думай. Я буду ехать на 5 часов на педикюр через площадь. І могу тебе цей подвести до площади, а ти підеш до бабушки.
Та будеш вдівати, хай тут буде.
Та ж там жарко. А, ти. Це хай бабушки, да?
Жарко на дворі?
Так це моя кофта.
А, це його кофту він забирає. В пакет.
Кажу, жарко на дворі?
Ну так, не, ну не холодно.
По тобі не видно, що там жарко.
Та потом, и мне жарко в этой кофте.
То твою кофту треба сюди вдіти.
Давай сейчас на велику доїду быстро.
Как хочешь, Градик.
От скільки тобі їхати минут?
Мені
Тобі.
Градік витягнули ці.
10.
Хто? Та?
Треба буде цю.
Бабушка витягнула це. Шнурок.
Шпилька є в тебе?
Есть у мене шпилька.
Ну то все, слава Богу.
Сколько тобі їхати, каже тобі?
Ну, минут 10, Градік. Ну, скільки їхати, скільки ми їздили на машині? Я ж не знаю, який переїзд.
Мені 36.
Ну, хорошо. Ну, тоді їде в мене велосипеді вже будеш вдома.
Стой, а де сумка?
Хай катається на велосипеді тут.
Хай катається.
Щось його сидіє.
Ну, кожен день буде приїжджати воду бульку набирати свіжу.
Каждый день.
А що тебе каждый день мотнуться сюда?
Ну, раз в 2 дня.
Ну, хай два-два.
Потому что я сейчас не набрал бульку, потому что она застаивается.
Ну, правильно, чтобы не засталось свежую. Лучше каждый день приехать и бульку.
Сумочка остається?
А вы пьете воду?
Все в машину лежит.
Я сейчас дам ключ тебе, подожди. Какая красота тут. Боже, что это за роза такая красивая? Градик, пожалуйста, не трогай никаких котов.
Ладно, я знаю больше, чем
Господи помилуй. Потом всякие болячки.
це хороше.
Оце ж, ну і що хороший, ніхто з цих котов тут не привитий від сказу, Градик.
Вже всі його не привити, це домашній.
Домашній кот ще не значить привитий. Посмотрите, какая красота. Прелесть. Прелесть. Десь бабушка йде. Що ти? А що у мене багажник? Ну, хорошо. Градик, только сейчас домой, потому что я на педикюре, я не буду выгружать сама ничего.
Не, я їду гулять.
Киць, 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 киця. Киця, кицюня. Мур, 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 мурка.
Машка, скажи, що він хороший кот.
Мурка, маню. А чий це кіт? Маслая?
Нет. Він хороший, чистий кіт.
А чий це кіт?
Тимофей, Тимофей.
На своя.
А, Максим.
А, я ж кажу, на нього похоже на масла. <laughs> Він похожий на маслая.
Ну, буде жарко сьогодні.
А все щось не
Та ж, бачите, як парить?
Ну.
Трохи підпарює, нема такої холодини прям.
А скільки вона завтра їде?
На 10 утра день рождения. Подъем 8.
А вони успіють приїхати?
Ну, будуть виїжджати часов 6. Може, трохи опоздають. А де велосипед, на гаражі?
Я щас піду.
Давай. Все, поехали домой. Сейчас я заеду, куплю в мясном магазине цей. Куплю мяско на гороховый супчик. И буду готовить сухариками гороховый супчик. Сынуля моя. Почти двухметровая. Мамина гордость. Мама костюмчик ему купила.
Давай.
А чо ти не їдеш?
Потому що ти собака.
А він кусається?
На мене кусається, вона просто гавкає. Ну на мене просто не гавкає, коли я на велику їду.
Ага, ти за собаки не їдеш на. Ну, проходь, поїдеш, проходь. Проходь, якщо що, я її задавлю.
Градік дуже любить всіх котов і собак. Тут така була, там озеро маленьке. Тут така була колись красота, друзі. Коли ще Градік був маленький, він колись упав тут в озеро. Це папа Градіка взяв, йому було десь 3 чи 4 роки. І його залишив маленького самого, а він упав в озеро. Чуть не втопився, люди достали. В общем, короче, этот. Градік любить тут всіх животних. І з усіма животними дружить. Боже, які зарослі. Тут так було красиво, не можу вам передати. Це він через железну дорогу, виходить? Що таке?
Там є дорожка велосипедна, по якій я їду.
Тут?
Як до Юкси їхати?
Ну, їдь собі.
А ти через Юксу?
Да, я буду сейчас еще в новом селе стану в магазин той мясный.
Хорошо, пока.
Аккуратно, сынок, давай, щоб я не переживала. Наушники виключи. Шлепер. Ох і шлепер. Я не знаю, що у нас з погодою. Тільки що таке лило, уже все, уже полусонце. Я їду на манікюр, на, фу, блядь, на манікюр, на педикюр. Їду на педикюр. Вот, сейчас покажу. Подивіться, які тут ці. Фу, бля. Я хоть сюда попала? А, приветик. Я приехала, значит. Фу. VIP Luxury Elite. Привет. А, и можно я полюраю? Вот я открыла окошко, тут так жарко.
Вроде поверху, воно так душно.
Хоча такий дощ був, бачите, тут таке зеркало. Пішла полюрка і бігом в те. Так, тут, бачите, Ліда вишиває.
Клієнта
А як ти навчилась вишивати так красиво?
Бабушка навчила.
Боже, все вміє ця дитина. Конфеты делаю тут добрі. Конфеты когда будешь делать, Лид?
Ну, осенью.
Бельгийские, це же шоколад, це ж Ліда робить. Посмотрите, боже, как красиво оттенки. Хозяюшка. Це для похудения, знаете? Все. Все, Лидочка, спасибо, Квиточка, я пошла. Опа, в неї маковка есть. Тільки не маковка, це в тебе не з кафе, я люблю маковку. Все, пока, зайчик. До встречи. Пока. Педикюр покажу вам дома. Боже, какая красота. Я прям не могу. Я ничего не забыла, Лида. <laughs> Та если что, вернешь. Боже, как выйти отсюда? Это просто коридор путаны. <laughs> Красиво сделано. Цвет красивый. Просто Лида робить дуже быстро. Я говорю, ну как ты свободна? Давай уже сделай мне и И уже сделай мне педикюр тогда. Ой, маникюр. Смотрите, как красиво. Ну, ручки должны быть у девочки всегда красивые. Ліда переживає, що вона дуже похудала, а я, що я поправилась. Понимаете? Як отсюда вийти? Так, ну що, я дома, манікюрчик обалденний. Так, купила полуницю по 170 гривень. Я не знаю, що це з неї буде. Сказали, Броварський район. Я купила ось такі нереальні помідорчики. Знаєте, що я буду делать? <laughs> Не знаєте. А я буду делать кабачки в кляре. Я купила ось така буженинка, хлібчик, греческий йогурт, сметанка, такий рябчик. Градик любить цю ковбаску, і чироза. Чироза чи якось. Короче, как-то так. Называется как-то так. Холодильник пустой. Марии Дмитриевны. Мария Дмитриевна, Мария Дмитриевна. Так, сейчас помидорки сховаю, и кабачки я пожарю. Сейчас я вам покажу быстро свой педикюр или не покажу, не знаю. І я хочу їсти. Я буду їсти клубничку і пити, наверное, каву. А може, я не буду пити каву, не знаю. А у нас нема води. Особо не разбежишься. Особо не разбежишься. Мне сейчас надо. А, у мене води немає. А як я буду щось готувати, якщо в мене немає води? Придеться їхати за водою. Как-то так. Показую педикюр. Сейчас покажу. Все, я ставлю їсти хочу і ставлю варити горох на гороховий суп. А ви пишіть свої коментарі. Сходи по воду, мені надо вода. Все, пока-пока.